Залиш свої мрії, залиш свої надії, залиш все це позаду. Забудь про те, що ніколи не станеться. Тобі потрібно все це забути. А знаєш чому? Тому що все це не має значення, коли ти витрачаєш час на всяку хрінь. Я був на твоєму місці і скажу, що відчував себе лайном, коли який день підряд, окрім деградації, нічого не отримував. Я забув про свої мрії, цілі, надії і просто почав срати на себе і свій час. Ти хочеш срати своє життя? Якщо так, то тоді вимикай цей ролик прямо зараз. дев'яносто дев'ять відсотків людей постійно думають про те, чому їх життя не влаштовує. Там не так, тут не так, і повсюди одна велика дірка. Насправді, вся ця велика дірка знаходиться у нашій голові, у нашій установці. Ти ж не з тих, хто готовий забити на свої цілі та мрії. Чому тоді ти досі не почав діяти? Ми постійно дивимося на взірців, бачимо їх, різних видатних людей. Думаєш, вони нічого не робили і там опинилися. Я думаю, що вони вкалували як демони, працювали над собою, над своїми ідеями, тілом, розумом. Вони працювали, бо знали, чого хочуть. А чого хочеш ти? Валятися все життя на дивані? Навряд. Почни діяти саме зараз. У нас лише двадцять п'ять тисяч днів життя в середньому для людини. І тепер подумай, що якщо так пройдуть всі ці дні, а ти так і не побачиш себе на вершині, так і не зможеш піднятися з того лайна, в якому опинився. Відчуй цей біль. Біль, який так і кричить, що ти даремно прожив життя. Невже ти хочеш цього? Почни діяти, інакше так все і станеться. Люди вириваються з такої безодні, що тобі й не снилося. То чому ти не можеш? Крок за кроком, і все вийде. Працюй над собою, роби все зараз для реалізації самого себе, своїх ідей, свого потенціалу, своїх цілей. Зроби цей рік кращим роком в твоєму житті. І наступний також зроби найкращим. Будь продуктивним, прогресивним. Ми всі люди здатні до спокуси нічого не робити. Та тільки це даремне витрачання часу, якого, до речі, в тебе не так і багато. І воно продовжує йти. А ти ще досі сидиш. Тільки вперед, тільки вперед. Ти зможеш. Я вірю в кожного, хто це дивиться. Я вірю в те, що людство чекає неймовірний прогрес. І я буду тільки радий цьому прогресу посприяти. Почни діяти саме зараз, досягати своєї мети, своїх цілей, стань найкращою версією самого себе. Твоє життя тільки в твоїх руках. Ти обираєш вектор розвитку, і ти прямуєш туди, куди тобі треба.
Успіхів тобі, продуктивності, максимальної зарядженості енергії. Розвивайся, і все в тебе вийде. Тільки вперед!